А я підзібрав електронику до електрокарпат. Тепер у мене є поворотники, переднє світло, заднє світло і сигнал звуковий. Такий пульт змонтував. В принципі, так все переключається. Світло і піпікалка. Зараз продемонструю, як це все працює. Це окремо на задній фонарь включається. Це у нас світло, це у нас поворотник. Так само і ззаді. Світло. Зробив такі подовжувачі, тому що кріплень тут не було. І, в принципі, все дуже зручно підключається, все змонтував. Перетворювач з 48 вольт на 12. Все досить зручно. Дзеркало вкручується прямо в самий пульт.